Що чекає на українців після закінчення тимчасового захисту в Європі? Нарешті ми отримали відповідь на це питання, як то кажуть, з перших вуст. Віце-прем'єр-міністр України Олексій Чернишов розповів про все під час зустрічі з українцями в Іспанії. Не секрет, що європейські країни вже конкурують між собою, щоб створити такі умови, аби залишити у себе кваліфікованих та працьовитих українських біженців. Так, Європа старіє, народжуваність зменшується, і Євросоюз зрозумів, хто такі українські мігранти. Це люди з освітою, люди дуже працьовиті, які швидко адаптуються, і вони більш працьовиті в порівнянні з південними міграційними альтернативами.
Тому е, очевидно, що коли завершиться статус тимчасового захисту, буде адаптивна програма, ні, ніхто не, не опиниться в ситуації, коли наступного дня треба швидко бігти кудись і це, це вирішувати.
Так що Міністерство національної єдності вже працює з усіма урядами Європи, з міністерствами внутрішніх справ, щоб врегулювати це питання.
Наша мета як країни, як держави, і продовжуючи відповідь на попереднє питання, створити такі умови, щоб люди поверталися, а не, а не такі умови, щоб допомагати е, залишатися в Європі.
Як ви думаєте, скільки українських біженців зрештою залишиться в Європі, а скільки повернеться додому?